Читання викликає емпатію і фізичні відчуття. Дослідження показують, що читання активізує роботу центральної борозни головного мозку, нейрони якої перетворюють думки в емоційні і фізичні відчуття.
Більше того, нейронні зміни зберігають ефект іще деякий час, іноді від одного до п'яти днів і більше. Це означає, що книги впливають на наше життя не тільки під час процесу читання, а й після його завершення.
Став свою вподобайку і підпишись, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Вона проводила вечори за в'язанням в компанії друзів чи сім'ї, а в цей час в її голові йшла робота з придумування головної сюжетної лінії. На момент, коли вона сідала писати роман, сюжет був готовий від початку до кінця.
Ідея нового роману могла прийти де завгодно. А далі вона записувала спеціальну записну книжечку, повну всіляких там позначок про отрути і газетних вирізок про злочини.
Саме так створювалися шедеври літератури англійської письменниці, королеви детективу Агати Мері Клариси Крісті, котра писала і творила з початку до середини двадцятого століття.
Агата отримала гарну домашню освіту і, зокрема, музичну, і тільки страх перед великою сценою завадив їй стати професійним виконавцем.
Хм.
А писати вона почала за однією з версій, щоб втерти носа своїй сестрі, яка теж працювала в цій царині.
Ну от якщо це правда, то вона не просто його втерла, вона, мабуть, відправила цей ніс десь на Марс, я не знаю, бо книга Агати Крісті по сьогодні є символом Великобританії. Понад чотири мільярди примірників в цілому і переклади на сто три мови світу. На сьогодні вони займають друге місце за публікаціями після Біблії і творів Вільяма Шекспіра.
Вона писала по дві, а іноді навіть по три книжки на рік. І такий виснажливий ритм породив фразу, якою вона сама себе описувала. «Я ковбасна машина». Ідеальна ковбасна машина. Якщо що, це оце. Тобто виходить оце, це ковбасна машина створила одного з найкращих детективів Еркюля Пуаро і стареньку педантичну міс Марпл.
Виходить, що вона.
<laughs>
<laughs> Але як Агата Крісті до цього всього прийшла, то, звісно, має бути окреме відео і окрема історія. Але от, наприклад, такі факти, як добровольна робота медсестрою, а пізніше фармацевтика, вже стали в нагоді в її письменницькій кар'єрі. Відмінне знання всяких отруйних речовин перетворилося в вісімдесят три злочини, здійснених за допомогою отруєння.
Продовжуючи традицію англійських майстрів детективного жанру, Агата Крісті створила свою гілку белетристики. Жодного разу в своїх книгах вона не використала для сюжету тему злочину сексуального характеру.
Угу.
І на відміну від сучасних детективів, в її книгах майже немає сцен насильства, калюж крові і брутальності.
І от про одну із таких книжок ми сьогодні якраз і потріщим. Називається «І не лишилось жодного». Звісно, логічно було б, щоб ми, ну, мабуть, сьогодні розказували про Еркюля Пуаро, бо це ж дуже відомий персонаж на весь світ.
Ну так.
Але будемо виправдовуватись так. По-перше, «І не лишилось жодного» Агата Крісті вважала своїм найкращим літературним твором, і ми її в цьому <laughs> підтримуємо. По-друге, це дуже невеличка книжка, на відміну від романів і оповідань про Еркюля Пуаро, а їх, на секундочку, тридцять три романи і п'ятдесят чотири оповідання.
Це вам не Шерлок Голмс з доктором Ватсоном, де всього-навсього дев'ять книжок. Якщо ти не в курсі, у нас є випуск про нього. Ти можеш подивитися його отут в куточку або в описі до відео. Колись ми все-таки осилимо всі книжки про Еркюля Пуаро і повернемось сюди з ними.
І не лишилось жодного. Детектив. Десять, <laughs> десять, десять людей, незнайомих між собою, опиняються на острові, який через шторм відрізаний від усього білого світу. Не буде спойлером сказати, що відбудеться вбивство. Ну, це ж детектив, і почнеться розслідування. А от хто вбив і кого, це ти вже маєш дізнатися сам із цієї книжки. І вона тобі має сподобатись, тому що там дуже багато таємничості такої, саспенсу, якихось нервових здогадок. Тому запасайся логікою, терпінням, тому що тобі дуже хотітиметься дізнатися, що там, що там, тебе буде кидати отако від персонажа до персонажа, наче навколо тебе дійсно якийсь тихоокеанський шторм.
Знаєш, мені, я, я читала, і мені ця книга нагадала якусь виставу. Ну, причому таку, знаєш, дуже круту, якісну і, і, і не затягнуту.
Ха.
Е, ну, дивись, діалоги, одне місце дії, цей острів.
Ну. А, ну да.
І все нагадує театр. І знаєш, от ти там додивляєшся виставу, і все, вона закінчилась, ти стоїш, аплодуєш, і такий, а чого так мало?
Це все можна, да.
А давайте ще, ще, я хочу ще подивитись. Тобі начебто ти читаєш, і тобі начебто мало цих персонажів, хотілося б їх більше розкрити, більше цих діалогів хочеться. Але, можливо, от в цьому і фішка Агати Крісті, що ти такий, все закінчилося, ти залишаєшся на піку свого задоволення. Не зайвою буде порада, друже, не поспішай читати. От посмакуй, посмакуй оцю книжку, ну, як би тобі не хотілося дістатись до кінця, до цієї розгадки, не поспішай.
<laughs>
Ну, не знаю, ну, або ковтни за день, але тоді, знаєш, запасайся всіма книжками Агати Крісті і в три часа начнеться.
Агати Крісті і в три часа почнеться. Та-та, так, скоріш за все, ти так і зробиш, тому що то затягують, дуже хочеться.
Ну так, дуже хочеться читати. У мене була вільна хвилинка, і я така, так, а що там, що там, що там, що там далі?
<laughs> Це ж белетристика, найпопулярніший жанр у світі. Він не дарма найпопулярніший, бо так захоплює тебе, тобі хочеться дізнатись, та що ж там, що ж там далі. От так завжди з цими романами. А тим більше, коли читаєш, от і не лишилось жодного, де острів.
Острів і навколо шторм. І я в певні моменти навіть ловив якісь, не знаю, приходи клаустрофобії. Я ж розумію, що вони замкнені. Всі люди замкнені на цьому острові. Все, там шторм, вони... Ти собі фантазуєш, а що може бути далі? Ні, а далі острів і шторм. Все. Ти нервуєш, ти будуєш якісь свої здогадки, ти як сам, як детектив, коротше, все це вирішуєш. Ти усвідомлюєш, що ти наче є одинадцятим героєм цієї книги. От, і я дуже сподіваюся, що ти теж отримаєш такі ж відчуття, тим більше, що Агата Крісті зробила для цього все, ну, максимально колосальну роботу. Вона переписувала сюжет десять разів, щоб довести його до ідеалу, щоб не можна було прикопатись ні до чого, щоб все було просто тако.
Вона зробила тільки одну помилку.
Яку?
Ну, вона ж назвала книгу «Десять негритят».
А,
Ну, на що їй одразу вказали, мовляв, ну, Агаточко, ну, якби тут в Америці пережили ми дещо страшне, щоб до людей афроамериканського походження ставились з повагою. А ти називаєш книжку «Негритята».
так. Ну, ти нормально, не нормально?
Вона потім змінила, звісно, назву. І насправді мені здається, що навіть більше пасує і по сенсу, і по інтризі ця назва, і в сюжеті є лічилка з фразою «І не лишилось жодного».
Що там е, екранізації? Я в інтернеті нарив близько десь десяти, не знаю, близько десяти серіалів, фільмів, там все разом. От, е, і так вибрали ми останній, звісно ж, хочеться щось сучасне дивитися. дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, це від бі бі сі, серіал, значить, три серії, то що можна сказати? Ну, гарно, гарнющі прям кадри, там же острів, море, ой, ну, коротше, дуже гарно знято.
Краса.
І акторський склад доволі крутий.
Ще подяка сценаристам за те, що вони... От те, про що я казала, що мені було мало персонажів. От вони їх розкрили максимально, дописали сцени цілі, цілі.
Ну, за допомогою, да, тим більше ти можеш це показати.
Да, це кіно, та, це трошки інший жанр, і вони розкрили максимально.
Це плюс великий цього, да.
Це плюс. Але є і мінус. Агата Крісті заклала в свій твір суть. Є якийсь канон, чому так відбувається. А сценаристи чи режисер, не знаю, хто, ну, рішили просто знівелювати це все.
Ну, вони спростили, так, можливо, їм здалося, що так буде простіше для гля-, для глядача, так воно буде ефектніше і хай буде отак.
Можливо.
Якщо немає зовсім взагалі часу, щоб читати, можеш глянути.
Ну, по суті, три години, три серії.
По суті, три години, три серії,
В принципі, можна прочитати десь за чотири.
за чотири-п'ять це, це рівносильно абсолютно. А ще краще, о, зроби так.
<laughs>
Почитай, тобто один вечір прочитай, а на другий вечір почни дивитись серіал.
Та, це ідеально.
І ти закриєш просто гештальт. Ми просто актори, і нам з професійного боку цікаво дивитися, як е, наші колеги це працюють, так, як вони це створюють.
Працюють.
Тому що ти коли читаєш сам, ти думаєш, хм, а як би я... А як би я сам все... О, ти ж сидиш там собі щось продумаєш в своїй акторській голові. Насправді літературна передача топить за літературу, і ми топимо за літературу. Я хочу дуже і Ми з Лізою хочемо, щоб ти більше читав і читав круті речі, не просто якісь. Саме тому ми вибираємо вижимку, ми читаємо багато чого, але дещо мені особисто не заходить. Потім Ліза читає, каже, ні, мені теж не подобається. А іноді навіть каже, а що тобі зайшло? Я кажу, ні, не дуже. Вона каже, то я не буду тоді читати, нафіг воно мені впало. Я їду в метро, дивлюсь, скільки людей їдуть в метро, оце найбільше мене бісить. В ігри грають, новини дивляться. Ні, це теж треба, я не проти.
То це теж треба.
Іноді треба пограти в ігри, щоб взагалі роз, знаєш, розслабитись. І новини, куди зараз без новин? Ти кожен ранок встаєш і... Е... Буває ж таке, що при, приїдеш з роботи, там шеф на тебе щось нагримав, на це, і ти приїжджаєш, ой, падлюки такі, ой, та мене там те-те-те-те-те-те, і починаєш переносити роботу додому. А так, коли ти з книжечкою, ти попрацював і після роботи собі
Поринаєш в інший світ абсолютно, та.
поринаєш в інший світ, і воно автоматично лишається, та робота вже там. Все, то воно тобі не цікаво. Ти поринув, ти читаєш, ще великий плюс, що ти не бачиш всяких там
<laughs> П'янчужок.
п'янчужок по дорогою в метро або якихось нахалів. Ти приносиш, приходиш додому зовсім якийсь з іншим взагалі настроєм просто. Словарний запас. Люди добрі. Це збільшує словарний запас.
Так зараз взагалі ж, ну, багато людей хоче переходити на українську.
І багато хто переходить, так.
І багато хто переходить, і це не просто зразу так раз, і ти знаєш слова, в тебе все виходить, будуєш речення.
<laughs>
А як це робиться?
Ну так.
Ну це ж допомога в тому книги. І не тільки книги, насправді, загалом україномовна спільнота. Наприклад, такі канали, як у нас. Підписуйся, став вподобайки україномовному контенту, тому що люди працюють, <laughs> бляха, і вдень, і вночі. Хочуть зробити для тебе користь і дуже часто роблять це безкоштовно, ну, як ми, наприклад. Але нас дуже тішить думка, що ти подивишся і знайдеш для себе от саме ту книжку у нас.
Можеш написати свої враження в коментарях про це, про цю книжечку. Але тільки ж дивись, будь уважний та обережний. Не пали контору спойлерами.
Можливо, ти знаєш щось більш крутіше з детективів, то напиши, порадь нам, своїм колегам, що прочитати. Нам дуже радісно, коли ми бачимо твої поради в коментарях. Допомагай близьким і армії, купуй українське і читай українською, бо ми прочитали.
І нам зайшло.